Чи можу я спокійно виїхати із США, якщо мені відмовили в репаролі? Залишатися в Америці більше не хочу. Будьте дуже обережні. Вам спочатку потрібно перевірити, чи проти вас вже розпочався депортаційний процес. Як ви можете це перевірити? Чи отримали ви разом з відмовою судову повістку NTA – Notice to Appear? В цьому документі повинна бути зазначена дата та час судового засідання. Якщо ні, то ви можете перевірити на цьому веб-сайті, чи ви знаходитеся вже в депортаційному процесі. Тут ви можете ввести свій A-номер, країну народження, і якщо система поверне результату пошуку, то швидше всього ви вже знаходитеся в депортаційному процесі. Якщо ви не отримали судову повістку і не можете себе знайти в судовій системі, можете спокійно їхати в аеропорт. Якщо проти вас вже розпочався депортаційний процес, в аеропорт вам їхати не можна, оскільки можливе затримання ICE-агентами. Вже було декілька задокументованих випадків, коли людину затримує ICE-агент, оскільки проти неї іде депортаційний процес. TSA – це служба, яка займається безпекою пасажирів в аеропорту, почала передавати дані для ICE-агентів з приводу тих осіб, які планують вилітати за межі Америки. Тому ICE перевіряє дані пасажирів перед тим, як ви сідаєте на літак. Будьте обережні. Перед тим, як їхати в аеропорт, переконайтеся, що проти вас немає ніякого депортаційного процесу. Якщо він є, вам спочатку потрібно закрити свою депортаційну справу разом з адвокатом і тільки тоді спокійно їхати додому або в іншу країну.